У нас в продажу Volkswagen Atlas 2017 року з двигуном 3.6, бензин, в дуже крутій комплектації, з топовою оптикою, з дістроніками, контроль утримання в полосі, багато функцій безпеки. Є противотуманки, круті диски, мішленовська резина, R20, безключовий на всіх дверях, тонування. Це автомобіль семимісний. Проїхав всього 146 тисяч кілометрів, дуже крутий стан автомобіля, отакий уже рестайлінговий руль, підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал, всі склопідіймачі, багажник відкривається, закривається з кнопки з салону, електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь, мультикермо. Ось так все виглядає, багатозонний клімат-контроль, вибір режимів руху, заводиться з кнопки. Максимально збережений, автомобіль реально в крутому стані. По салону бачимо шкіра, глянець, дерево. Максимально приємний такий салон. Тут місця дуже багато, при тому, що сидіння здвигаються ще й назад, можна здвинутись вперед-назад. Ось тут система керування кліматом, підлокітник. В дверях задніх сонцезахисні шторки. Є доступ на задній ряд, швидкий доступ ось так. Можна легко зайти на задній ряд і тут зі зростом 1,85 м можна легко поміститися. Місця більше, ніж достатньо. Плюс сидіння можна скласти. Сидіння швидко складаються майже одним рухом. Точно так же само ті сидіння складаються, буде велика рівна підлога. Можна стелити матрас, можна щось перевозити. Ось так виглядає автомобіль позаду. Він на повному приводі, що немало важливо. Тому, кому цікавий Volkswagen Atlas 2017 року з двигуном 3.6 на бензині, на повному приводі, з топовою оптикою і багатьма крутими функціями, в суперкласному стані, звертайтесь, кільцева дорога 110, територія столичного ринку. Тут ви зможете переглянути даний автомобіль, протестувати та придбати.